Ну а власне, що приховують глави держав? Відповідь на це запитання спробуємо знайти разом із гостем студії. Це Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго вечора.
Отже, давайте спробуємо спрогнозувати або зрозуміти, про що говорили Путін і Янукович у Сочі. Чому ця зустріч відбулася за сімома замками?
Ну, чесно кажучи, вперше доводиться коментувати не інформацію, а відсутність інформації. І тут ясно, що обидві сторони, і українська влада, і російська, якщо вони не дають цієї інформації, то, ну, може бути дуже багато всяких різних домислів, фантазій і, і таке інше. Але я думаю, що розгадка, чому вони цього не роблять, в тому формулюванні, яке ви зачитали з сайту адміністрації президента України, що президенти продовжили обговорювати, але не, не сказано, що вони закінчили обговорювати якісь питання, тому, оскільки, очевидно, це розшифровуємо таким чином, що оскільки президенти продовжили, але не закінчили, то, відповідно, коментувати їм нічого. До, до якихось домовленостей вони не дійшли. А що могли обговорювати? Е, ну, ті питання, які є найбільш, якби, значимими і такими доленосними для українсько-російських відносин.
Так, власне, тому, в тому, в тому то, то вся, вся і суть. Вони кажуть, вони продовжують обговорювати.
Які саме це питання?
А що продовжують? Вони навіть цю інформацію не подають.
А, а що? Е, я думаю, що є. Звичайно, що питання пов'язані з майбутнім, майбутнім угодою про асоціацію зону вільної торгівлі України з Європейським Союзом. Є якась російська позиція і заяви і Путіна на Мінському саміті Ес ен Де, і потім Лаврова, і Медведєва про те, що Україна втратить якісь пільги, які начебто має. Ну, можливо, тут або не, не зможе отримати якусь пільгову ціну на той же газ російський, який нібито росіяни пропонують у випадку вступу до Митного Союзу, або е, це може означати, що росіяни будуть, Росія буде витискати Україну із зони вільної торгівлі Ес ен Де. І тоді от ви будете торгувати, але на рівних з усіма іншими зовнішніми поставщиками, так би мовити, да, товарів, умовах. Це те, що стосується видимої повістки денної. Але є невидима повістка денна українсько-російських відносин і, більше того, невидима повістка денна української зовнішньої політики. Це де запозичити зовнішні кошти, де запозичити гроші для того, щоб звести український бюджет і більш-менш якось дотривати своє керівництво Україною до президентських виборів п'ятнадцятого року. І тут раніше, ще влітку, була теж інформація не, ну, як так мовити, неофіційного характеру, але тим не менше в експертних колах це обговорювалося, що пропозиція Путіна полягала е, Пропозиція Путіна і Януковича полягала в тому, що вони можуть дати десять мільярдів доларів під шість відсотків. Ну, так, так говорили. Це гірше, ніж ем ве еф, але краще, ніж облігації зовнішнього займу. Але гарантом цих, цього кредиту мали би бути е, якісь призначенці, кадри в українському уряді, в українській владі, які би контролювали витрату цих грошей і узгоджували це з російською владою, що прямо порушує е, і суверенітет України, і особисту гідність українського президента.
Скажіть, а ця, ця вся ситуація, вибачте, я вас змушений перебити, ця вся ситуація, в принципі, Європа дивиться на те, що зустрічались два президенти. Перед тим, як Україна має, в принципі, от незабаром вже підписувати угоду про асоціацію. Чи не шкодить, в принципі, ця зустріч, про яку нічого не повідомляється, репутації України? Тому що як на це, в принципі, дивляться європейці?
Ну, я думаю, що репутації нинішнього керівництва України вже ніщо не зашкодить. Тобто вже все, що могло зашкодити, було зроблено. І ця тверда лінія поведінки продовжується без врахування цієї зустрічі з Путіним. Інша справа, що такого роду зустрічі між президентами двох країн, про які не, не, не повідомляються громадяни, про жодну інформацію, навіть тема, яка обговорюється, не повідомляється. Таке вже було в українській історії. Потім в історії українсько-російських відносин, навіть між Путіним і Януковичем, коли, коли десь на якійсь дачі в Підмосков'ї вони зустрічалися, начебто просто святкували, чи день народження, чи ж якісь приватного, приватна, неформальна зустріч була.
Неформальна зустріч, так.
А потім виявилося, що там вони обговорювали майбутні, майбутню Харківську угоду. І е, може стати так, що е, через якийсь час ми дізнаємося, що обговорювали вчора е, в Сочі президенти України і Росії, але е, вплинути на це ми вже не матимемо можливості.
На вашу думку, наскільки доленосним може бути те, те, про що ми дізнаємося, про що говорили президенти України і Росії?
Ну, судячи з усього, по таких непрямих, так би мовити, свідченнях, ну, по, по, наприклад, по риториці міністра закордонних справ Лаврова, який сьогодні говорив про необхідність, сьогодні зустрічався з міністром закордонних справ України Кожарою в Ростові-на-Дону, і е, там Лавров говорив, говорив про перспективу
Перетину кордону?
перетину кордонів за закордонними паспортами, як українцями, так і росіянами. Е, І так само говорив про те, що оця ініціатива Януковича, висловлена ним в Мінську, про те, що необхідність створення тристоронньої такої узгоджувальної комісії між Європейським Союзом, Росією і Україною щодо дії угоди про З В Т України з Є С, то вони сказали, що Лавров сказав, що це вже пізно, про це говорити, ви вже все без нас вирішили, треба було до консультації проводити, а не, а не постфактум. Це така, ну, певна форма е, ображеної, якби, поза, поза ображеного і е, проведення лінії, що ні. Тобто за риторикою Лаврова сьогоднішньої виглядає так, що президенти не домовились про те, про що хотів домовитися російський президент.
Тобто, в принципі, це була ініціатива здебільшого російського президента і... Е...
Ну, оскільки не Янукович запросив е, Путіна до себе в Межигір'я, а Путін запросив Януковича до себе в Сочі, то, очевидно, це була ініціатива Путіна. Я так думаю.
Скажіть, будь ласка, от виглядає так, що у нас питання Тимошенко, воно досі в повітрі. Євроінтеграційні законопроекти про прокуратуру, закон по міліції досі не ухвалені. Чи не здається вам, що, можливо, відбувається якесь затягування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію, і Україна готується, можливо, чекає від Росії якогось знаку?
Чесно кажучи, мені, на мою думку, особисті відносини між нашими президентами настільки далеко зайшли в, в плані погіршення, що е, якогось повернення чи якоїсь інтриги вже чекати не, не, не потрібно. Я думаю, що вони вже домовляються про те, як, <clears throat> як співіснувати в, в нових умовах, які між ними складаються. І те, що ви кажете, відтягується питання Тимошенко і законів, це читається як гра тактична українського президента, щоб всі ці речі зробити в останній момент і сісти в останній вагон поїзда, який прямує не в Москву, а в Брюссель.
Дякуємо. Сподіваємося на це. Дякуємо. Це був Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту, Інституту євроатлантичного співробітництва.